На березі теплого Чорного моря величне місто стоїть з давнини. Цікава історія в нього і доля. Дістанемо фактами з глибини. Найбільше містечко на півдні країни вражає красою своїх берегів. Це місто Одеса, герой України, збережена назва до наших часів. Так, от, коли греки прийшли, влаштувались, дванадцять колоній зробили собі. Вони мореплавством, рибальством займались, але нанівець поступово зійшли. І жили там куличі, турки, татари, отак заселили безмежні степи. А потім ще греки, євреї, болгари лишили в одеській культурі сліди. Прийшла наша ера, з'явились литовці, містечко назвали вони Качебей. Та згодом османи прийшли миротворці, імень надали вже йому Хаджибей. Литовську фортецю відбудували новий світ в перекладієні Дунья. І так час від часу її визволяли, і, як козакам вона рада була. На землі каталонця при ньому вже назву Одеса дали, де ріба в ні часу під сонцем, отож будували на півдні порти. А скільки змінило начальників місто, Коблері, шильє, Ланжерон, Буронцов, найкраще сідали в Одеське те крісло, став мером найпершим Андрій Желісцов. Минуле століття, Одеса все квітне, торгівля, туристи, море і пісок. Для всіх була й буде земля ця привітна. І безліч легенд цікавих у чуд...